Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Вчора, 13 червня, в американському Сент-Луісі стартував чудовий традиційний жіночий супертурнір під назвою Cairns Cup. Це змагання проходить з 2019 року і має ім'я співзасновниці шахового клубу в Сент-Луісі доктора Джин Кернс Сінкфілд, дружини всесвітньо відомого шахового мецената Рекса Сінкфілда. Цього разу в турнірі беруть участь 10 сильних шахісток, серед яких дві представниці України. Як ви вже, мабуть, здогадалися, це сестри Анна та Марія Музичук. Окрім українок, в цьому турнірі беруть участь екс-чемпіонки світу Олександра Костенюк, яка представляє Швейцарію, та китаянка Тань Джуньї. До речі, в цьому змаганні грають аж три екс-чемпіонки світу, не забуваємо і про Марію Музичук. Також в турнірі беруть участь три місцеві шахістки. І тут знову не без українського сліду. Ірина Круш, як ми пам'ятаємо, вона народилася в Одесі і всередині 90-х переїхала до Сполучених Штатів. Анна Затонських, яка народилася в Маріуполі і переїхала до США на початку 2000-х, та місцева шахістка східного походження Еліс Лі. Абсолютно не псують загальну картину Нана Дзагнідзе з Грузії, Харіка Дронавалі з Індії та німкеня Елізабет Пец. Ось такий представницький склад турніру. Слід сказати, що всі шахістки одна до одної ставляться дуже добре. На турнірі панує дружня атмосфера. Почесною гостею, яка відкривала перший тур, була грузинська шахістка, легендарна Нона Гапріндашвілі. І ми з вами, шановні глядачі, будемо розглядати попарно партії українських шахісток і Марії, і Анни. Сподіваюся, що сил та натхнення в мене вистачить. І в першому турі Марія Музичук грала проти своєї колишньої співвітчизниці Анни Затонських, яка, до речі, в минулому 2023 році дещо сенсаційно перемогла у цьому традиційному змаганні. Щоправда, тоді українок в складі не було. Отже, Е4 зіграла Марія Музичук, у відповідь Е6, Д4, Д5. Анна Затонських, яка, до речі, до свого переїзду до Сполучених Штатів встигла навіть зіграти декілька разів за жіночу збірну України, протягом всього життя застосовує міцний, але дещо пасивний французький захист. І ось у цій партії, граючи чорними проти потужної суперниці, Анна Затонських розігрує свій коронний дебют. Кінь С3 грає Марія, найбільш амбітний хід, кінь F6, класичне продовження, Е5, кінь Fd7, F4, C5, кінь F3, кінь C6, і після слон Е3 на дошці виникла відома табія системи Стейніца Болеславського. Чорні роблять хід А6, плануючи в майбутньому зіграти Б5, захоплюючи простір на ферзовому фланзі.
І тут білі зазвичай спочатку грають ферзь d2 і вже після b5 намагаються гальмувати чорного пішака ходом а3. Але в нашій партії Марія Музичук а3 зіграла відразу. І в цій позиції чорним слід було дотримуватися рекомендацій іншого відомого українського гросмейстера Василя Іванчука, який цю ж позицію отримав в далекому 2008 році в Софії проти Веселина Топалова. Василь Михайлович розмінявся на d4, потім зіграв слон c5 і зробив коротку рокіровку, поступово у складній боротьбі вигравши той поєдинок. Але в нашій партії Анна Затонських діє інакше. Вона ставить пішака на b6. Це дещо проміжне рішення. З одного боку, чорні готують вихід слона на b7, з іншого, в найближчий час відмовляються від швидкого просування пішаків на ферзовому фланзі. Вочевидь, у відповідь на ДЦ Затонських хоче побити пішаком. В цьому і є головна ідея ходу b6. Але Марія Музичук під прикриттям міцного центру просто розвиває королівський фланг, граючи G3, далі слон Е7, слон G2, суперниці зробили рокіровки, профілактичний хід король H8 і кінь Е2. Теж відомий і стандартний маневр. Білі хочуть підкріпити пішака d4 іншим пішаком С. І після слон b7 c3 виникла досить типова для французького захисту позиція. Тут чорним слід було все ж таки зіграти b5, повертаючись до плану захоплення простору на ферзовому фланзі. Все ж таки традиційна стратегія позиції, що виникла, диктує саме такий план за чорних. Але Анна Затонських вирішила зіграти інакше. Вона просуває пішака на f5, даючи суперниці певний вибір. Можна бити на проході, а можна відмовитись від взяття на f6. Білим краще було зіграти кінь g5, нападаючи на пішака e6, який залишився без захисту. У чорних немає вибору, треба віддавати свого хорошого слона, після FG у білих чудова позиція. Вони будуть турбувати пішака e6 конем, який розташується на f4. Далі вперед підуть пішаки H та G, і чорному королю стане непереливки. Але Марія Музичук діє інакше. Вона все ж таки забирає на проході, і після кінь б'є f6 в таборі суперниці утворюється довготривала слабкість, відсталий пішак e6, на що українка відразу натякає, граючи слон h3. Але тепер у чорних фігур значно більше простору, ніж в попередньому варіанті, і Анна Затонських має можливість ефективно захистити пішака. Вона ставить ферзя на d6, після кінь g5, кінь d8, і чорні захистилися. Марія Музичук грає кінь c1 з очевидною ідеєю переводу коня на e5. Тому чорні грають c4, кінь повертається на e2, слон c6, g4 грає Марія Музичук. Вона хоче піти f5, атакуючи пішака e6. Однак ходом пішака G білі перекрили діагональ своєму слону, що дає чорним можливість зіграти кінь f7.
Тут білим треба було замислитись над відходом коня на F3. Все ж таки у білих значно більше простору і розміни в такій ситуації на користь чорних. Далі можна зіграти G5, захопити поле Е5 своїм конем. Коротше кажучи, білі так зберігали свою суттєву позиційну перевагу. Але Марія Музичук вирішила розміняти коней, чорні побили турою і після кінь G3 тура Е8. Ферзь c2 грають білі, слон d8, тура А Е1, слон d7 і слон c1. У білих, як і раніше, суттєва позиційна перевага. Слабкий відсталий пішак Е6 зовсім не покращує шанси Анни Затонських, а чорнопольна діра на Е5 – це дуже хороше поле для однієї з білих фігур. Але у чорних є і свої контршанси, які пов'язані передусім з контратакою по лінії F. І подивіться, що було далі. Чорні грають тура ЕФ8, білим тут треба було зіграти G5, проганяючи коня, а потім ось такий маневр. Кінь H1, далі на F2, G4 і нарешті на E5, фіксуючи свою велику позиційну перевагу. Але Марія Музичук вирішила здвоїти тури по вертикалі Е, поставила туру на Е2, чорні грають кінь G8 і після G5 переходять конем на Е7. Тура F Е1, кінь G6. Білі тричі напали на пішака Е6, але натомість чорні 4 рази напали на пішака F4. І тут білим треба було все ж таки піти на розмін цих пішаків, забрати на Е6 після взяття на F4, а якщо побити коня і потім взяти на D7, то після ферзь D7 тура Е5, захищаючи пішака, на дошці також рівна позиція. Але Марія Музичук грає кінь H5, захищає свого слабкого пішака і абсолютно не підозрює про потужний і несподіваний контрудар, який з'явився у її суперниці. Виявляється, що чорні могли тут відразу розв'язати всі свої проблеми і навіть отримати перевагу, зігравши Е5. Дійсно, дуже несподіваний хід, слабкий пішак Е йде вперед, створюючи потужні загрози. Тактичне підґрунтя цього несподіваного удару полягає в тому, що у відповідь на природне ФЕ під боєм чорний ферзь, чорні не відходять найсильнішою фігурою, а забирають на H3. І після взяття тура F1 наступним ходом білі отримують мат. Якщо ж білі спочатку беруть слона і потім після ферзь d7 забирають пішака, то чорний ферзь заходить на g4, подвійний удар, який змушує білих перекриватися конем, але чорний кінь йде на h4, і вже в позиції білих утворилася білопольна дірка на f3. Незважаючи на відсутність пішака, чорні в цьому варіанті отримують вирішальну перевагу. Відносно кращим рішенням за білих є взяття пішака ДЕ, не відкриваючи вертикаль F. Але в цьому випадку чорні забирають конем. Звісно, якщо побити FE, то взяття на H3, і такий варіант ми вже бачили. Тому білим треба бити турою, слон б'є H3, І на дошці позиція з перевагою чорних. Особливо сильною фігурою став колись дуже поганий білопольний слон. Але цього варіанту обидві суперниці не побачили. Кінь h4 зіграла Анна Затонських, вона хоче поставити вилку, але білі захищаються, граючи слон g4. І тут у чорних був непоганий ресурс, який полягає в ході g6. Якщо білі відійдуть конем на g3, то можна вже пожертвувати якість. Така позиційна жертва просто напрошується. Тим більше, що після взяття тура б'є f4 під боєм залишається білий слон. Далі забираємо на e6, після взяття турою б'ємо, але тут шах, далі король h1, ферзь d7 і ферзь e2. Чорні забирають слона, шах, король g7, забираємо на f3, відбувається ось такий тотальний розмін, але чорні все ж таки більш активні. Дають шах, ферзь d2, пішак g5 втрачається, у чорних велика перевага. Тому після g6 білим треба було зіграти кінь f6, віддаючи на цьому полі пішака, але отримуючи компенсацію завдяки володінню чорними полями. Але Затонських грає непослідовно. Очевидно, що гра йде зараз на королівському фланзі і в центрі, і хід чорних b5 зовсім не вписується в загальну картину бою. Тура Е5 грає українка, кінь G6 нападаючи на туру, і тут вже Марія Музичук реалізує свій шанс, забираючи турою на Е6. Цікава жертва якості, яка призводить до красивих комбінаційних ускладнень. Чорним нічого не залишається, як побити туру після взяття ферзь d7. І білі не можуть відразу відскочити турою, оскільки слон g4 не захищений. Тому Марія грає h3. Чорні, звісно, відходять ферзем, але тура б'є g6. Ще одна жертва якості. Дуже красиво та рішуче грає Марія Музичук. Чорним знову ж таки доводиться приймати жертву. Ферзь б'є g6. І на дошці склалася одна з критичних позицій цієї партії. У чорних велика матеріальна перевага, але загрози білих дуже небезпечні. Краще було зіграти тура Е7, ставлячи туру на відкриту лінію. І якщо білі, як і в партії, зіграють слон Е6, то далі ферзь d6, двічі нападаючи на слона. А у випадку f5 з загрозою слон f4, вирішальний удар тура б'є f5 руйнує позицію білих. Тому тут білим довелося б зіграти кінь б'є g7. Ще одна, третя за ліком жертва. Далі шах ферзем. Турою не перекриєшся, мат на f8, тому король g8, шах слоном. Далі g6, двічі нападаючи на зв'язану туру, але чорні грають ферзь e7. І тут взяття на f7 абсолютно не найкраще рішення за білих. F5 треба грати, захищаючи слона і маючи на увазі h4 та слон g5. Якщо чорні, звісно, будуть стояти на місці, то білі поступово виграють. Тому тут єдиний хід, який дозволяє чорним триматися, це несподівана контржертва ферзя. І після взяття тура f6 Далі ферзь h5, забираємо на g6, але перекриття, і після тура б'є e6 білі рятуються за допомогою ходу h4. На дошці виникла абсолютно рівна позиція. Феєричний варіант, якби партія пішла цим шляхом, було б дуже і дуже цікаво. Але й в нашій партії вистачало цікавих моментів. Ферзь Е7 зіграла Затонських, це помилка, загроза ферзь Е1 очевидна, але тепер після слон Е6 не можна двічі напасти на цього слона. Чорні відходять ферзем на Е8. Бити на F7 погано, оскільки після взяття забираємо тура б'є F7, у білих є компенсація за якість, але для виграшу її навряд чи вистачить. Але Марія Музичук не забирає туру, а продовжує домінувати над суперницею, граючи F5. Чорні ставлять туру на Е7, і тут міцний хід кінь F4. Звісно, чорні не можуть бити ферзя, оскільки потрійна вилка, і тут просто забираємо на F8, повертаючи короля на H8. Ще одна вилка, білі забирають на E7 і отримують зайвого слона. Що ж робити чорним? Можна було зіграти слон c7, нападаючи на коня. Але тоді розмін на e8, вилка, король h7, взяття забираємо слон d5, і бити на f5 не можна, буде зв'язка слон e4. В цій позиції у білих вже вирішальна перевага. Все ж таки за якість три пішаки. Але Затонських вирішила повернути одну з якостей, відразу забравши слона турою. Білі забирають ферзем, загроза кінь g6, взяття, контрольний хід кінь б'є e6, бити на f5 не можна, втрачається слон, і чорні там однозначно програють. Тому тура e8 грає Затонських, хоче створити проблеми білим підривом g6, але Марія Музичук грає дуже уважно. Вона сама ставить пішака на g6, і кінь e6, дуже потужна фігура, після а5 слон f4, далі загрожує слон e5. Тому слон f6 треба грати, слон d6, король g8, король f2. Поєднайте королів суперниць. Білий король дуже швидко стане активною фігурою, а чорний король ізольований від шахового суспільства легкими фігурами білих і потужним пішаком g6. У білих дуже велика перевага, яку Марія Музичук поступово намагається реалізувати. Після шаху король f3, слон e1, король e2, не даючи слону зачепитися за пішака b2. Тому слон h4 доводиться грати, далі слон e5, двічі нападаючи на пішака, захист, король d2, тура b7, король c2. І тут стало зрозуміло, що якщо чорні будуть просто пасивно стояти на місці, зіграють, наприклад, король h8, то білі підуть слон d6, беручи під контроль поле b4, І далі просто переходять королем на королівський фланг, проганяючи слона, насувають пішака H і врешті-решт білі, утворивши два зв'язаних прохідних пішаки на королівському фланзі, виграють партію. Тому Анна Затонських, прагнучи до отримання контргри, грає слон F6, пропонує дуже відповідальний розмін слонів. Звісно, вона розуміє, що після взяття на F6, яке відбулося, H4, у білих два потужних зв'язаних пішаки, але чорні слонів розміняли для того, щоб зіграти все ж таки b4 і спробувати створити свого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Білі грають h5, БА, БА. Але тут виявилось, що якщо піти тура b3, після 6 забрати на а3, то буде шах, король h8, кінь d8, і це вже вирішальний маневр. Якби чорні далі не грали, білі підуть кінь f7, h8 ферзь і виграють закінчення. Тому чорні приречені на пасивний захист. Вони грають тура d7 і білі ставлять пішака на a6. Потужні білі пішаки досягли шостої горизонталі, і тепер треба активізовувати короля. Після а4 король білих пішов на королівський фланг. Тура b7, король c2, тура d7, кінь f4. Тепер, прив'язавши туру до пішака d5, білі навіть не турбуються про вторгнення по вертикалі b. Чорні грають тура d6, і тепер нарешті пішов король. Далі король f3, король h8, король g4, король g8, король h5, тура d7, кінь e6, тура a7, але кінь d8, тура e7, h7 шах. Чорні могли спробувати врятуватися за допомогою пату, відійшовши на h8. Якщо білі зіграють король h6, то після взяття на h7 нічия неминуча. Взяття тури і на дошці пат. Але, звісно, в цьому випадку українка зіграла б кінь f7 шах і виграла партію. Тому король g7 зіграла Анна, все одно кінь f7, загроза h8 ферзь, тура e8, і білі нарешті відіграють другу якість, пожертвувану ще в мітельшпілі. H8 ферзь, і партія переходить до легко виграного для білих пішакового ендшпілю з зайвим пішаком. Король h6, король g8, g7, 70-й хід, і тут Анна Затонських здалася. Ось така титанічна, потужна битва двох відомих та сильних шахісток у французькому захисті. Як ми бачили, це був поєдинок зовсім не в одні ворота. В мітельшпілі у Затонських були дві можливості зіграти Е5, Ж6. Ці вчасні ходи пішаками могли просто перевернути партію, але Анна не використала свої шанси, а Марія Музичук зіграла дуже потужно, реалізувавши потенціал своєї позиції на всі 100%. Ось такий чудовий старт Марії Музичук на цьому турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!